Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Ну і запрошую до розмови ще одного фахівця, який теж з Еспресо не лише протягом повномасштабного вторгнення, а весь час існування Еспресо, і також можемо говорити про чесність, правдивість і щирість і фаховість. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю. У нас сьогодні якраз день конвокації в Могилянці, тобто випуску студентів. Я прямо з Могилянки включаюсь.
О, то ви зі знакового міста студентам, сподіваюсь, вдасться розвивати і будувати нову Україну, яка переможе в цій війні, вистоїть і виживе. І я їм цього дуже сильно бажаю. Вам ще багатьох і багатьох випусків як професору Києво-Могилянської академії. Я хотів би все ж таки почати із опитування, яке було озвучене Київським міжнародним інститутом соціології щодо настроїв українців. І от мене трохи вразила, не знаю, можливо, когось не вразила, мене вразила інформація, що 41% українців вважають, що країна рухається до авторитаризму, і лише 56% вважають, що Україна рухається в бік демократії. Ні, 50% лише вважають, що Україна рухається в бік демократії, 9% сказали, що їм відповісти важко. Що означає, ну, по-перше, як ви оцінюєте ці результати, причини, а друге, що, на вашу думку, в психотипі українця є поняття авторитаризм? Це теж, до речі, треба розуміти, бо в росіянина авторитаризм, в німця авторитаризм і в українця авторитаризм – це можуть бути зовсім різні авторитаризми. Будь ласка.
Ну, дивіться, ми теж проводили дещо інше опитування з іншим питанням, Фонд демократичні ініціативи. Ми ставили питання українцям, так, що краще для України? Демократія – це 60% плюс. Так було до вторгнення, так лишається. Що в деяких моментах може бути кращим. Авторитаризм – це десь 14-16%. Так? Тобто дуже мало насправді. Ну, пропорції це дуже мало. Тобто українці вірять в демократію, і це в тому числі і під час війни відбувається. Тому українці хочуть демократії, попри все. Одночасно українці завжди хотіли сильної руки, але не ціною громадських свобод. У нас було спеціальне таке питання, чи хочете ви стабільності, добробуту, але ціною відмови від частини своїх прав і свобод. Українці кажуть, ні, не хочемо. Тобто це є позитивні речі, до речі, і під час війни, знову ж таки, такі відповіді вони зберігаються. Щодо того, що про що показала оце от опитування КМІСа, ну, я думаю, що воно насправді відбиває ці суперечливі тенденції, які є. От ви знаєте, якщо є два питання, куди рухається Україна, так, то я б не знав, на що відповісти. Чесно скажу, я б не знав, на яке з цих питань відповісти, тому що я думаю, що якщо ми говоримо стратегічне наше бачення, то ми рухаємося до демократії безумовно, так? Тобто це йдеться про ЄС, про нашу перспективу, про те, за що борються і за що і чого хочуть українці. Так, і це опитування КМІС, воно це показує, да, 50%. Але в той же час ми бачимо і загрозливі тенденції також, ми їх бачимо. Так, і ми і раніше їх бачили, в принципі. Тому я думаю, що українці тут, вони бачать і одну тенденцію, і другу тенденцію.
Бо знаєте, скажімо, якщо мешканцеві Австрії сказати, що ось тут авто паркувати не можна, або не можна їхати там, ну, або сплачувати податки треба всі, або не можна їхати виділеною для громадського транспорту частиною дороги, він скаже, що це, ну, нормально, а в Україні можна сказати, що ви порушите мої права, це авторитаризм. Я до того веду, що українці дуже свободолюбивий народ, і поняття авторитаризму в українському трактуванні завжди, ну, воно може бути специфічним і унікальним, але в будь-якому разі я погоджуюсь із вами, що певні тенденції, які відбуваються, які ми бачимо, вони, напевне, змушують українців говорити про те, що так дійсно те, що ми розуміємо як демократія західного типу.
Ну, дивіться, ми бачили ці загрозливі тенденції, безумовно. Ми їх бачили і напередодні війни, власне, ми бачили після 2019 року тенденції до мобілізації влади, і ми бачимо, як це відбилося перед війною повномасштабною і на рейтингах Зеленського, тобто він дуже сильно впав. Так, потім ситуація змінилася під час війни, тому що ми об'єдналися навколо...
Він був менше 20%, рейтинг Зеленського був десь приблизно там 21 чи 19%, а рейтинг «Слуги народу» був перед виборами, перед вторгненням приблизно там 9-10%, бо я це...
Ні.
Чи 11 десь таке.
Дивіться, там різні опитування по-різному. Рейтинг слуг тоді, якби вибори відбувалися от напередодні війни в лютому, то три перших місця, ну там з розривом 1-2%, займали «Слуги», Європейська солідарність і ОПЗЖ. От, і безумовно, порівняно з тим, що було на виборах 2019 року, це було надзвичайно серйозне падіння рейтингу.
Так, в інших було просто ще менше. Так. Пане Олексій, ми зараз вже не будемо йти просто в історію, це я так згадав, бо я маю ще два запитання, які вас саме як професора політології, як людини, яка багато виїжджала за межі України, мала спілкування і має розуміння.
Тобто я до того веду, що
міжнародної політики також. І я хотів би от про що запитати. Перше, чому Путін відмовився летіти в Бразилію на саміт БРІКС? Чи це означає, що він дійсно боїться і розуміє, що світова спільнота, цивілізована світова спільнота, не та, що є віссю зла, готова раптом що його заарештувати? І що це за сигнал для країн, які входять в БРІКС, що той, хто вважає себе одним з лідерів, він реально злякався?
Ну, власне, Бразилія є. Ну, так було і на одному з попередніх самітів, який відбувався в Південній Африці, Путін туди теж не полетів, та, з тих же самих міркувань. Тому що і Бразилія, і Південна Африка, вони є членами кримінального суду, тобто вони зобов'язані виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, а це арешт. Ну, зрозуміло, що цієї ситуації, так, очевидно, що її хотіли уникнути і ці країни також, так, тому що, ну, вони будуть в дуже скрутній ситуації, вони будуть арештовувати Путіна, лідера ядерної країни, а з іншого боку не арештовувати, це теж іти проти того, що вони самі декларують. Тобто вони, я думаю, самі послали Путіну сигнали, що не варто приїжджати. Ну, а Путін теж елементарно боїться. А раптом що? А раптом що? Так що це свідчення, от, на жаль, останнім часом Путіну якби вдається виходити з цієї якби ізоляції, не в останню чергу завдяки Трампу, але ну, все одно його ізоляція лишається.
Та, ну але знову ж таки, коли ти боїшся, це вже сигнал. Перш за все для тих людей, яких ти вважаєш своїми партнерами або з якими разом ти хочеш далі чинити злочин, тому що те, що Путін робить в Україні, це є злочин. І найголовніше.
Безумовно.
Та, і тому те, що той, хто називав себе вожаком цієї зграї, боїться, це означає, що ти в собі не впевнений. Це дуже важливий сигнал. Другий важливий сигнал те, що президент Зеленський і генсек Ради Європи Ален Берс 25 червня позавчора підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії проти України. Я просто скажу, це трибунал, який має на меті посадити таки Путіна на лаву підсудних в Гаазі, чи ну там десь в іншому місці.
Ну, ми розуміємо, що насправді, очевидно, що це важко буде зробити. От <clears throat> поки Росія є, поки вона є ядерною країною, а вона є і буде, очевидно, ядерною країною. От, і тому навряд чи ми можемо очікувати, що це відбудеться. Ну, але історія, знаєте, вона є складною, іноді відбуваються процеси, які беруть і стимулюють несподівані абсолютно повороти. От хто чекав розпаду Радянського Союзу? Принаймні, це не був мейнстрім в Навіть в західному світі ми пам'ятаємо, як за 3 тижні до розпаду Радянського Союзу президент Буш-старший, виступаючи тут перед Верховною Радою, він застерігав українців проти небезпеки самовбивчого націоналізму. Це цитата. От. Не очікували такого. А за 3 тижні Радянський Союз взяв і розвалився. Тому в історії, зараз це модне слово тригер, да, в історії буває багато таких речей, які от несподівано запускаються і приводять до, ну, скажімо так, результату, який прагматики не дуже очікують. Та? Але, тобто, все може відбутися, якщо ми говоримо про розпад Росії. Але коли говориться про розпад Росії, я проти того, щоб ми говорили, от розпад Росії вже відбувається тут і зараз. Тому що це створює тоді, ну, небезпечні ілюзії, як це було в 22-му році, коли у нас багато людей говорили, що будуть каву пити в Ялті, і експерти з такого демократичного табору багато говорили про це. І це створювало завищуване очікування. А коли це не відбулося, коли наш контрнаступ не відбувся в 23-му році, це якраз призвело до того, що українці, ну, почав падати, безумовно, рейтинг довіри до влади в цілому і до президента Зеленського також, але це сприяло і тому, що українці стали менш, як це сказати, з меншими ілюзіями. Меншими ілюзіями. От було ще одне недавнє опитування КМІС, де запитували питання, чи ви готові розглянути заради припинення війни, розглянути питання того, що треба буде поступитися деякими територіями. Не було конкретизації, деякими територіями. 52% кажуть, що ні. В жодному разі. Не можна таке розглядати. Але 38% казали, що так, це питання можна якимось чином розглядати. І ця цифра, вона зросла до 38%. Да? Тобто люди втомлюються від війни. Хоча, дивіться, якщо далі ставити питання, вже конкретизувати, скажімо, чи готові ви, щоб визнати окуповані території російськими? Ні, українці це категорично відкидають. Чи готові ви до того, що українська армія має вийти із Запоріжжя і Херсонщини? Ні, це теж українці повністю відкидають. А от коли йде питання, чи готові ви де-факто Чи розумієте ви де-факто, що на певний час окупована територія, вона залишиться під Росією? І отут уже 40% кажуть, що ми можемо розглядати такий варіант розвитку подій, а 40% каже, що ні, цей варіант подій категорично не можна розглядати. Тобто ми ж розуміємо, що якщо нам не дадуть зброї, не буде радикального змінення політики щодо санкцій, посилення проти Росії, ну ми не зможемо перейти в контрнаступ і зараз, станом на зараз, звільнити території, які окуповані Росією. Тому, якби, ну я думаю, що це зараз усвідомлюють і експерти, і політики, і, ну, от половина населення України теж, що це, на жаль, ті реалії, з якими ми мусимо рахуватися. А, звичайно, буде зброя, будуть санкції, ми тоді можемо думати і про те, щоб звільнити окуповані території. Тобто, знову ж таки, я проти того, щоб ми створювали райдужні ілюзії. Треба дуже реалістично оцінювати те, що відбувається. Да, Трамп вдарив по Ірану, підтримав Ізраїль і якби ліквідував, бодай на певний час, цю загрозу. Ну, але ж Росія не Іран, ми розуміємо.
Пане Олексію, у нас вже час вийшов, але я буквально на 30 секунд запитання. Тут Путін ожив, <laughs> ну я образно кажу, і каже, що готовий до третього раунду перемовин, готовий навіть зустрічатися в Стамбулі з українською стороною. Ну і перед цим була заява Ердогана, що Трамп приїде в Стамбул, якщо там буде Путін. Скажіть, будь ласка, це навіщо він сказав і чи це серйозно, чи це просто чергова заява, яка має якусь мету, про яку ми не знаємо? Дуже коротко, якщо можна.
Ні, мета абсолютно очевидна. Знову ж таки, це створювати ілюзію, що переговори йдуть, що вони про щось там досвідчать. І, мовляв, це знову ж таки, це Трампу Путін говорить: слухай, ну, у нас ідуть переговори, нормальний процес, для чого накладати додаткові санкції проти Росії? Тобто це продовження гри, і, до речі, я погоджуюся з тим, що сказав в одному ефірі Тарас Стецьків. Він сказав, що нам взагалі не треба в наших ефірах вживати слово переговори, тому що ніяких переговорів реальних нема. Це ілюзія, яку намагається Путін створити.
Так, якщо якісь закулісні контакти є, то це закулісні контакти, та.
Тому ми можемо говорити так звані переговори. Так звані.
Ну, але ми про них не знаємо, на жаль. Та, дійсно, в засобами масової інформації, якщо їх так можна назвати, російським 27 червня нині Путін заявив, що він готовий до проведення третього раунду переговорів, ну, як він це називає, з Україною в Стамбулі. Ну, але думаю, що більше про це сьогодні говоритиме в вердикті Сергій Руденко. Я вам дуже дякую, що долучилися. Дякую за коментарі. З нами був Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії.
Дякую вам.